Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про доброту. Так, саме про ту доброту, яку ми всі цінуємо. Але чи замислювались ви коли-небудь, що іноді вона може нам зашкодити? Сьогодні я розповім вам про десять причин, через які надмірна доброта може зруйнувати ваше життя і як стоїцизм може допомогти нам знайти баланс. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові корисні матеріали. Давайте разом вчитися і рости. Причина перша – втрата особистих кордонів. Чи знайоме вам відчуття, коли ви не можете відмовити людям, коли ні здається найважчим словом у світі? Це тому, що ми часто вчимося бути добрими, бути корисними, бути тими хорошими людьми. Але ось що стоїцизм може нам показати про втрату особистих кордонів. Коли ми завжди кажемо «так», ми відкриваємо двері свого життя всім, без винятку. Ми стаємо доступними двадцять чотири на сім. Наш час і наша енергія стають чиєюсь власністю. І тут ми стикаємося з проблемою. Ми ризикуємо забути про власні потреби, про власні бажання, про власні мрії. Ми перестаємо бути авторами власного життя. Стоїки, такі як Марк Аврелій чи Сенека, вчили нас важливості самоповаги. Вони говорили, що ми повинні встановлювати кордони не тільки для інших, але й для себе. Це не означає, що ми повинні стати егоїстами. Це означає, що ми повинні визнати свою власну цінність і не дозволяти іншим перетворити нас на засіб досягнення їхніх цілей. Коли ми вчимося казати «ні», ми не тільки захищаємо свій час і свою енергію, але й відновлюємо контроль над своїм життям. Ми даємо собі простір для росту, для самовираження, для досягнення того, що дійсно має для нас значення. Так, іноді це може здатися складним, іноді ми можемо відчувати провину. Але пам'ятайте, що ваше «ні» може бути найбільшим «так» для вашого життя. І коли ви вчитеся встановлювати кордони, ви не тільки допомагаєте собі, але й надаєте приклад іншим, як жити повноцінним і здоровим життям. Причина друга – втома від надмірної допомоги. Ви коли-небудь відчували, що ваша енергія виснажується, але ви продовжуєте допомагати іншим, навіть коли це коштує вам занадто дорого. Це те, про що ми говоримо, коли згадуємо про втому від надмірної допомоги. Допомагати іншим – це дійсно чудово, це вияв співчуття, любові до ближнього, і це може приносити радість як отримувачу, так і давачу. Але коли ми переступаємо межу і починаємо жертвувати своїм здоров'ям, своїм часом, своїми ресурсами без урахування власних потреб, ми ризикуємо вигоріти. Стоїцизм – філософія, яка вчить нас жити в гармонії з природою і приймати речі такими, які вони є, також нагадує нам про важливість самодогляду. Стоїки, як Марк Аврелій, вважали, що не можна добре служити іншим, якщо ми не піклуємося про себе. Вони вчили, що самодогляд не є егоїзмом, це необхідність, щоб бути корисними іншим на довгу дистанцію. Коли ми ігноруємо власні потреби, ми не тільки шкодимо собі, але й зменшуємо свою здатність допомагати іншим. Вигорання може призвести до зниження продуктивності, до депресії, до втрати мотивації. І тоді, замість того, щоб бути опорою для інших, ми можемо стати тягарем.
Тому, коли ви відчуваєте, що ваші сили на межі, зупиніться, подумайте про свої потреби, відновіть свої сили, знайдіть час для себе, для свого відпочинку, для своїх хобі. Це дозволить вам повернутися до допомоги іншим з новими силами і здоров'ям. Пам'ятайте, що допомагати іншим – це марафон, а не спринт. І для того, щоб пробігти цей марафон, нам потрібно піклуватися про себе. Так стоїцизм і самодогляд ідуть рука об руку, допомагаючи нам жити здоровим і збалансованим життям. Причина третя – бути використаним. Ви коли-небудь відчували, що ваша доброта не оцінюється належним чином, що люди беруть вашу доброту як належне і навіть використовують її проти вас? Це може бути болісним усвідомленням, але важливо пам'ятати, що стоїцизм може навчити нас, як бути мудрими в цих ситуаціях. Іноді, коли ми відкриваємо своє серце і руки, деякі люди можуть сприйняти це як слабкість і скористатися нашою добротою. Вони можуть просити про допомогу, знаючи, що ми не скажемо «ні», або вони можуть навіть маніпулювати нами для досягнення своїх цілей. Стоїцизм вчить нас бути мудрими і розуміти наміри інших. Стоїки, як Епіктет, вчили, що ми повинні бути уважними до дій і слів інших, але також і до наших власних реакцій на них. Вони вчили нас, що ми не можемо контролювати дії інших, але ми можемо контролювати свої власні реакції. Коли ми вчимося встановлювати межі і говорити «ні», коли це необхідно, ми не тільки захищаємо себе від використання, але й вчимо інших поважати нашу доброту. Ми показуємо, що наша доброта – це не слабкість, а сила, яка виходить з вибору, а не з обов'язку. Таким чином, стоїцизм допомагає нам розвивати мудрість і розсудливість, щоб визначити, коли наша допомога є дійсно потрібною і коли вона може бути використана. Це дозволяє нам бути добрими не тільки до інших, але й до себе. Причина четверта – втрата поваги. Повага – це фундаментальний аспект будь-яких стосунків, чи то особистих, чи професійних. Але що стається, коли ми не встановлюємо межі? Чому це може призвести до втрати поваги? Давайте розглянемо це через призму стоїцизму. Коли ми не встановлюємо межі, ми відкриваємо двері для інших, щоб вони визначали, як нами можна поводитися. Це може призвести до ситуацій, де інші починають нас сприймати як само собою зрозуміле. І як наслідок, наша повага до себе і повага інших до нас може зменшитися. Стоїки, такі як Епіктет, вчили, що повага починається з самоповаги. Вони вважали, що ми повинні встановлювати межі і бути відданими своїм принципам, щоб інші могли нас поважати. Вони наголошували, що ми не повинні дозволяти іншим людям або обставинам знижувати нашу власну цінність. Встановлення меж – це не про те, щоб бути жорстким або недоступним. Це про те, щоб бути чесним з собою і з іншими, про те, що прийнятно для вас, а що ні. Це про те, щоб виразити свої потреби і очікування ясно і послідовно. Коли ми вчимося цінувати себе і встановлювати межі, ми не тільки зберігаємо свою власну гідність, але й надихаємо інших поважати нас. Ми стаємо прикладом того, як поводитися з гідністю і взаємною повагою.
Таким чином, стоїцизм вчить нас не тільки цінувати себе, але й встановлювати межі, які допомагають нам підтримувати здорові стосунки, де повага є взаємною. Причина п'ята – неможливість сказати «ні». Чи замислювались ви коли-небудь над тим, що сказати «ні» може бути одним з найбільших проявів доброти? Це може здатися парадоксальним, але давайте розглянемо це через призму стоїцизму. У нашому житті часто з'являються моменти, коли ми відчуваємо тиск, щоб погодитися на щось, що не відповідає нашим бажанням або потребам. Можливо, це стосується професійних обов'язків, особистих відносин або навіть повсякденних ситуацій. Іноді ми відчуваємо, що так – це єдина прийнятна відповідь. Але чи дійсно це так? Стоїцизм вчить нас, що сказати «ні» – це не тільки наше право, але й наша відповідальність. Стоїки, як Марк Аврелій, вважали, що вибір – це суть людської свободи. Вони вчили, що ми повинні робити вибір, який відповідає нашим найглибшим переконанням і цінностям. Коли ми кажемо «ні», ми не тільки захищаємо свій час і свої ресурси, але й відстоюємо свої цінності. Ми показуємо, що ми поважаємо себе достатньо, щоб не дозволяти іншим визначати наші дії. І це, у свою чергу, викликає повагу в інших. Так, іноді це може бути складно. Іноді ми можемо відчувати провину або страх перед негативною реакцією, але пам'ятайте, що кожне «ні», сказане з повагою до себе, відкриває двері для «так», яке дійсно має значення. Таким чином, стоїцизм вчить нас, що сказати «ні» – це також форма доброти, особливо до себе. Це вчить нас важливості вибору і того, як цей вибір може вплинути на наше життя і життя тих, хто нас оточує. Причина шоста – втрата цілей. Чи коли-небудь ви відчували, що ваші власні мрії і цілі відходять на другий план? Тому що ви завжди зосереджені на потребах інших? Це поширена ситуація, але важливо знайти баланс. Давайте подивимося, як стоїцизм може нам у цьому допомогти. Коли ми постійно зосереджені на допомозі іншим, на виконанні їхніх запитів або на вирішенні їхніх проблем, ми можемо почати ігнорувати наші власні амбіції. Це може призвести до втрати власного напрямку і, в кінцевому рахунку, до втрати сенсу в житті. Стоїцизм вчить нас, що особистий розвиток і самовдосконалення є ключовими для досягнення щастя і внутрішнього спокою. Стоїки, як Сенека, вважали, що ми повинні присвячувати час самоаналізу, встановленню цілей і працювати над їх досягненням. Вони наголошували на важливості жити згідно з природою, що означає розуміння і прийняття наших власних унікальних талантів і можливостей. Встановлення особистих цілей і праця над їх досягненням не тільки дає нам відчуття напрямку, але й допомагає нам відчувати себе здійсненими і задоволеними. Коли ми досягаємо наших цілей, ми відчуваємо себе більш впевненими і мотивованими. Таким чином, стоїцизм не просто вчить нас зберігати фокус на особистому розвитку, але й надає нам інструменти для досягнення цього. Він вчить нас бути відповідальними за наше власне життя, визначати наші власні цілі і працювати над їх реалізацією, незалежно від зовнішніх обставин або очікувань інших. Причина сьома – відчуття невдячності. Ви коли-небудь робили добрі вчинки, очікуючи вдячності, але замість цього зустрічалися з байдужістю або навіть невдячністю. Це може бути розчаровуючим, але стоїцизм пропонує нам інший погляд на цю ситуацію.
Не завжди люди оцінюють вашу доброту, і це нормально. Ми не можемо контролювати реакції інших, але ми можемо контролювати наші власні очікування. Стоїцизм вчить нас знаходити вдячність у собі, а не шукати її в зовнішньому визнанні. Стоїки, як Марк Аврелій, вважали, що справжня вдячність приходить з розуміння того, що доброта – це не транзакція. Коли ми робимо добро, ми не повинні очікувати нічого взамін. Наші добрі вчинки повинні бути самодостатніми, виконаними з чистого бажання робити добро. Коли ми вчимося цінувати сам процес допомоги іншим, незалежно від їхньої відповіді, ми знаходимо внутрішнє задоволення. Це відчуття внутрішньої вдячності і спокою є набагато стійкішим, ніж тимчасове визнання від інших. Таким чином, стоїцизм допомагає нам розвивати внутрішню стійкість і знаходити радість у власних діях. Він вчить нас, що коли ми робимо добро без очікувань винагороди, ми стаємо більш вільними і щасливими. Причина восьма. Втрата власного голосу. Чи коли-небудь ви відчували, що ваш голос загублений серед інших, що бути завжди милим призводить до того, що ваші думки і почуття залишаються непочутими? Це може бути неприємним відчуттям, але стоїцизм пропонує нам спосіб знайти наш власний голос. Бути завжди милим може здатися легким шляхом у взаєминах з іншими, але коли ми постійно погоджуємося з іншими, не висловлюючи своїх справжніх думок і переконань, ми ризикуємо втратити свою унікальну ідентичність. Ми можемо стати лише відгомоном чужих ідей, а не повноцінними учасниками діалогу. Стоїцизм вчить нас бути впевненими у власних переконаннях. Стоїки, як Марк Аврелій, вважали, що ми повинні бути вірними собі і своїм цінностям, навіть якщо це означає стояти наодинці. Вони вчили, що ми повинні висловлювати свої думки з чесністю і сміливістю, незалежно від того, чи будуть вони популярними чи ні. Висловлюючи свої думки, ми не тільки показуємо повагу до себе, але й надихаємо інших робити те саме. Ми створюємо простір для справжнього діалогу і глибокого з'єднання з іншими. Таким чином, стоїцизм не тільки вчить нас бути впевненими у власних переконаннях, але й допомагає нам знайти баланс між бути милим і бути чесним. Він показує нам, що наш власний голос є цінним і заслуговує на те, щоб бути почутим. Номер дев'ять. Відчуття обов'язку. Чи відчували ви коли-небудь, що доброта стала для вас тягарем? Що ви робите добрі вчинки не тому, що хочете, а тому, що відчуваєте, що мусите? Це може призвести до виснаження і розчарування. Але як нам змінити це відчуття обов'язку на вибір? Стоїцизм пропонує відповідь. Доброта повинна виходити з серця, бути виразом нашої внутрішньої сутності, а не зовнішнім тиском або обов'язком. Коли ми робимо щось добре тільки тому, що відчуваємо, що мусимо, ми можемо втратити радість від цих дій. Стоїцизм вчить нас, що доброта – це вибір. Стоїки, як Епіктет, вважали, що наші дії повинні бути відображенням наших внутрішніх переконань, а не результатом зовнішніх очікувань або тиску. Вони вчили, що ми повинні діяти з добротою, коли це відповідає нашим цінностям і коли ми дійсно хочемо це робити. Коли ми вибираємо бути добрими, тому що це відповідає нашим переконанням, ми знаходимо в цьому глибокий сенс і задоволення. Ми не відчуваємо себе змушеними або обтяженими. Натомість, ми відчуваємо себе вільними і щасливими, роблячи вибір на користь доброти.
Таким чином, стоїцизм допомагає нам перетворити відчуття обов'язку в свідомий вибір. Він вчить нас, що доброта не повинна бути тягарем, а повинна бути виразом нашої власної волі і бажання робити добро. Номер десять. Залежність від визнання. Чи відчували ви коли-небудь, що ваші добрі вчинки стають менш задовільними, якщо вони не отримують визнання? Це почуття може бути ознакою того, що ми стаємо залежними від зовнішнього визнання. Але як нам змінити цю залежність? Стоїцизм пропонує нам інший шлях. Шукати визнання за добрі вчинки може стати залежністю, яка відволікає нас від справжньої сутності доброти. Коли ми робимо щось добре, чекаючи на похвалу або вдячність, ми ризикуємо втратити справжнє значення наших дій. Стоїцизм вчить нас робити добро без очікувань. Стоїки, як Сенека, вважали, що доброта повинна бути самодостатньою, що наші добрі вчинки повинні бути мотивовані внутрішніми переконаннями, а не зовнішнім визнанням. Вони вчили, що коли ми робимо добро з чистим серцем, без очікування винагороди, ми знаходимо внутрішній спокій і задоволення. Коли ми відмовляємося від потреби у визнанні, ми стаємо більш автентичними у наших добрих вчинках. Ми робимо добро, тому що це відповідає нашим цінностям і переконанням, а не тому, що ми хочемо бути похваленими. Таким чином, стоїцизм допомагає нам звільнитися від залежності від визнання і знайти більше радості та задоволення у власних добрих вчинках. Він вчить нас, що найбільша винагорода за доброту – це внутрішнє відчуття гармонії та щастя. Друзі, пам'ятайте, що доброта – це сила, але важливо знати, коли і як її використовувати. Стоїцизм може допомогти нам знайти цей баланс і жити повноцінним життям. Дякую, що дивились, і будьте добрі, але не на шкоду собі. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові корисні матеріали. Давайте разом вчитися і рости.